Підприємства вже немає, а запах досі є. У селі Шпанів, що на Рівненщині, декілька місяців тому свою діяльність припинив спритзавод. Втім, наслідки його роботи нікуди не зникли, адже доки працювало підприємство, відходи зливали у місцеве водоймище, яке у народі називають Брага. А коли завод перестав працювати, Брага про себе нагадала смородом. Відтак нині місцеві жителі потерпають від запаху водоймища. Кажуть, сморід у спеку є настільки нестерпним, що неможливо навіть відчинити вікна, аби провітрити приміщення.
Це падлом смердить. Їм, ну, ввечері дуже от, люди іменно відкривають на відкид, поки жари немає вікна, то дуже от, смердить вітер тільки в цю сторону, нема чим дихати в хаті навіть.
Там такий запах конкретний, просто що вітер, якщо в цю сторону, то воно все сюди йде.
Часом буває перед дощем. Ми живемо трошки далі, ми її, можливо, і не, не відчуваємо. Люди, які там живуть близько, можливо, воно їм трошечки зашкоджує.
Відтак, аби вирішити проблему, місцеві звернулися до сільської ради. Там на прохання людей відреагували та зі свого боку звернулися до відповідної інстанції, аби ті допомогли врегулювати ситуацію. Головний спеціаліст з питань житлово-комунального господарства Шпанівської сільської ради Тетяна Мельник пояснює, проблема не нова.
Всі знайшли. То спочатку казали, що це каналізація збройним рухом, і люди працюють, населення сміттєзвалище, це місце видалення від... Звернулися в обласний центр профілактики та контролю хвороб Міністерства охорони здоров'я, щоб вони зробили заміри. Нас цікавить, чи може в стані спокою, так як вона є, тобто нових немає зливів, чи може воно давати якісь запахи. Десь, може, більше тижня я дала лист, ну, місячний термін розгляду, можливо, вони вже зробили заміри, але до нас відповідь ще наразі не дійшла.
У Центрі контролю та профілактики хвороб зазначають, звернення щодо цієї проблеми до них дійсно надходили. Однак коментувати історію на камеру поки що відмовились. Водночас знають про цю проблему і у Держекоінспекції Поліського округу. Начальниця відділу поводження з відходами Оксана Хаванська розповідає, останнім часом скарг від громадян чи то керівництва Шпанівської громади щодо смороду до них не надходило. Втім, додає, звернення були раніше.
У квітні цього року надходила скарга до Державної екологічної інспекції на гарячу лінію щодо неприємного запаху, який розповсюджується на території Шпанівської територіальної громади. Відповідно, нами була створена комісія за участі представників органів місцевого самоврядування, також скаржників. Ми виїжджали, обстежували місця, ось бардополя, саме Шпанівського спиртового заводу, на той час товариство Дистелері. Ось, і Не було виявлено порушень природоохоронного законодавства.
Разом із тим Оксана Хаванська додає, способи ліквідувати проблему з нестерпним смородом від місцевого водоймища Брага таки є. Для цього громадянам або ж представникам селищної ради варто звернутися до них у екологічну інспекцію у будь-якому форматі.
І ми, відповідно, установлені законодавством терміни, розглядаємо дану скаргу, створюємо комісію і за результатами проведення обстеження надаємо заявнику відповідь. На комісії приймається рішення, дійсно, якщо є такий запах, обстежується відстійник, де розташовується барда мелясна чи барда зернова. Ось дається, скеровується лист керівнику підприємства. Можливо, потрібно провести біологічну очистку цієї водойми, можливо, потрібно провести дезінфекцію, тобто є способи очищення, способи утилізації саме цих відходів, це відходи спирту, галузі спирту, і є відповідні способи цієї очистки, і тоді, я думаю, що можна якби усунути.
Тож сказати, що проблему усунуть з дня на день, поки що важко. Очевидно, жителям Шпанова на якийсь час доведеться жити пліч-опліч із цим смородом. Софія Капінос, Лілія Мазур, Віктор Міщук та Микола Мельничук. Телеканал ITV Media Group.